Я на ринку Шувар і сьогодні йдемо глядати ціни на яблука та груші. В яку ціну такі яблука?
25.
По 25, а менші?
15.
По 15. А ось така груша? По 20. А в яку ціну така груша? По 50. А ось така ж червоненька? По 40. Розкажіть, по скільки яблучка ваші?
18, 15.
По 18-15. Це в рядах, де продають фрукти. Відразу перед 12 навісом. Чемпіон. А ось такі яблука?
25.
По 25, а ось такі маленькі? По 15. Це також от навпроти терміналу 12. В яку ціну такі яблука?
18.
По 18, а сушка?
70. Це чисте яблуко без диму.
По 70. В яку ціну такі яблука?
Чемпіон 20.
Чемпіон по 20 і є ще по 15.
І є по 15.
Ось такі, так?
Так.
А ось такі яблука в яку ціну?
25.
По 25. А ваші яблука?
28.
По 28. В яку ціну така груша?
180.
80. А ось така менша? Чи та також там? 60. Ясно. В яку ціну така груша? По 80 гривень. Ось така грушка є. А в яку ціну таке яблука?
Чемпіон 25 і
25. Ось такі гала по 22, так? В яку ціну таке яблуко буде? Таке яблуко.
Таке буде 24.
По 24, а більше?
Таке 25.
По 25. А ось таке зелене?
Таке зелене 24.
24. А в яку ціну така груша?
90 гривень.
По 90.
Любий ящик вибирайте, свіжі привезли.
Всі. І ось така, то, а така по 70, а?
Це яблуко йде на розмір.
Так, показує ціни на роздріб. Гала ось таке по 35, по 40, Рубінола 40, Семеринка 40, Айдаред 35, Голден 40, Хоней. Хоней в яку ціну?
35.
По 35, Чемпіон 35, ось таке зелененьке 40.
Гренні Сміт.
Гренні Сміт. І ось таке по 25. А грушка ось така на роздріб по 75.
75.
Це є 35 місце під 12 навісом. А ось такі яблука? 30, а ось такі менші по 25, так? А в яку ціну такі яблука? По 30.